Це каналізаційні очисні споруди. Треба берегти прісну воду. Не скидати каналізаційні стоки, коли ви живете за містом і немає центральної каналізації, не скидати напряму в рівчаки. По-перше, це заборонено і в- дійсно є великі штрафи. Просто вас не штрафують, якщо ви скидаєте, поки сусід не напише вас заяву. Буде за основа, то штрафи до двохсот тисяч. Е, Та навіть не в тому річ, а в тому, що прісної води від тих каналізаційних стоків е, стає все менше і менше чистої. А якщо потрапляє та вода в криниці і свердловини, там багато нітратів, нітритів і азоту, і вони дуже шкідливі до, на організм людини. Конкретно шкідливі. Інсульти, то все пов'язано з тим, що ми п'ємо воду, де є перевищені нітрати, нітрити, аміак. Це, до речі, реальні аналізи, це є е, з очисних споруд моделі ай ес бі ю бі. А це водичка з очисної споруди, а це з-під крану. Ця вода навіть на вигляд більш природна, в криниці отака вода. А це така, бачите, аж блідувата якась. Ну, це центральне водопостачання. До речі, ще не знати, що там центральне водопостачання, які там показники. Сьогодні нормальні, завтра вже інші. Так що бережіть прісну воду, бережіть.